Показав для терпіння українських конфесій, і вони сьогодні благословили це зібрання.
Тільки ваша внутрішня свобода, тільки ваше щире служіння Україні, тільки ваша абсолютна внутрішня відповідальність за Україну, за наше сьогодення, майбутнє, за наш мир, за наших дітей покликала вас до цієї унікальної місії. І тому сила вільних рятує сьогодні Україну. Не завершується справа тоді, коли вибороли свободу, вибороли мир і дали комусь право управляти країною, не закінчується справа. Треба думати про справжні трансформації в Україні і думати про це так само і робити так само, як ви захистили Україну голими руками, тільки своєю волею і любов'ю до України, так само зробити реальні зміни в Україні. І тому я дуже дякую всім засновникам форуму трансформації, всім учасникам цього форуму за те, що ви саме на своїй основі зібрали сьогодні просто славних людей України. І я прошу вас не розпускати цей форум трансформації от в такому складі. Зібралися духовні лідери нації. Це наші високоповажні, високошановні керівники наших українських церковних конфесій. І в тому числі ну, людина легендарна для багатьох поколінь України, це ваша святость, наш Філарет. Я хочу подякувати за, йому за його мужність і за те, що він сьогодні разом з нами, а також всім іншим керівникам конфесій. Дуже знаково, що сьогодні зібралися духовні лідери разом з лідерами, які своїм життям довели, що вони служать Україні. Ви знаєте, нічого праведного в нашому житті не може бути зроблено, якщо ми не спираємося на Господа, на віру в Господа, на любов, на все, що є справжніми нашою вірою і цінностями.